Під час сесії міськради говорили про фінансування громадських робіт у Шостці. Як доповів керівник Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості населення Микола Чернов, за минулий рік було укладено 20 договорів з виконавцями робіт. Це управління освіти, управління житлово-комунального господарства, Шостка Зеленбуд та Шосткинський міський територіальний центр.
Відповідно до цих 20 договорів брали участь у громадських роботах 371 людина. Використано коштів з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування 2 мільйона 263 тисячі і з використано коштів місцевого бюджету 847,6 тисяч гривень.
Згідно програми виконувались такі види громадських робіт.
Це чергування та допоміжні роботи по забезпеченню безперервної роботи пунктів незламності, ремонт укриттів, екологічне озеленення, прибирання території громади, упорядкування місць меморіального поховання, пам'ятників та пам'ятних місць, які мають офіційний статус кладовищ, розвантаження, фасування, роздача гуманітарної допомоги, заготівля дров для опалювального сезону.
Депутати своєю чергою поцікавились щодо переліку робіт, за виконання яких безробітні отримують кошти.
Плетіння сіток, заготівля деревини для військових, ну і так далі. Це всі ті види робіт, які звучать завжди як волонтерська робота. Ну, теж плетіння сіток і так далі. Так якщо у нас виділяються на це кошти, то людям треба повідомити, що вони виділяються. І, можливо, більше людей тоді буде хотіти допомогти в цій роботі і забезпечувати наших військових і сітками, і ще чим там, якимись речами, які їм потрібні. А в нас це звучить, що це волонтерська робота, а виявляється, що є така робота і за гроші.
Як пояснив Микола Чернов, отримати кошти за плетіння сіток можуть тільки безробітні, які перебувають на обліку у центрі зайнятості.
Учнівська молодь, пенсіонери, студентська молодь, вони не зможуть брати участь у цих роботах.
Давайте платити. Вільне збори всіх буде.
Ось буквально в червні зараз ми готуємо два договори з управлінням, один договір з управлінням житлово-комунального господарства, інший договір з управлінням культури. І вже буквально на цьому тижні шестеро безробітних залучаються до плетіння саме маскувальних робіт за одним договором, і в кінці, там є організаційні питання, в кінці червня ще шестеро будуть залучені ще. І крім того, люди, ну, є плетуть безробітні по населеним пунктам громади.